Всім доброго, тихого і мирного дня. Сьогодні 11 грудня 24 року. І тільки я вам поскаржилася на рахунок каналу, як бозінька мене почув і насипав сніжку. Бачите, яка красота? Бачите, яке багатько-багатько сніга? Так що канали я думаю, будуть з водою, коли то все розтане. Всім гарного дня, тихого, мирного і такого маленького-маленького, але сніжку, який вкриває і зігріває нашу землю. І я би дуже хотіла передати привіт хлопцям. Хлопчики, кохані, тримайтеся, ми з вами. Бачите, яка краса? Люська. Йдемо сюди. Ой, навіть не хочеться, щоб сніжок падав з дерев. Ялиночка. <laughs> Я завжди кажу своїм внукам: Бозенька высоко сидит, далеко глядит и внимательно слушает. Мрійте обережно, бо він нас чує. Ідемо до гусяків. <laughs> Курочок я своїх в таку погоду не відкриваю. Тобі ж відкриваю, але в них є маленький двір свій. От вони, мої красавці. Кому треба навесні інкубаційне яйце Ой, господі, лігорн. Лігорни ще там, в курятнику. Лінди, прошу. Пишіть, дзвоніть. Нарвалася на дерево.
Йдемо, відкриваємо. Емка вже підсматриває. Да, Еміка? Щас, щас. Зараз мама прийде. От у нас, хто бачив мої відео, ми тут робили для бройлерів. Тут були клітки, ми зняли. Ну, бо маю надію, що все закінчиться. У нас буде тихо, спокійно. І ми продовжимо справу з бройлерами. Ось, і я їм тут відкриваю, вони тут гуляють. На сніг не хочу випускати, бо перестануть нестися. А зараз несуться. О, все. Вони там, у заперті. Так. Еміки не взяла кусочок хліба, завжди беру. Мизюнька, моя Еміка, моя нянька. Ось. А тут курики. Да, Еміка? Ну, йду тобі їстеньки зроблю. Ні, ні, сидиш. Зараз падає такий легкий сніжок. Вчора лив дощ зі снігом. Зараз падає такий легенький сніжочок. І я з Емкою піду гуляти. А чекайте, давайте я її зараз візьму. Подивимося, як вона відреагує. Так. Ну, іди сюди. Давай. Ага. Що таке? Де трава? <laughs> Ну, виходи. Виходь. Ну, давай. Що це? Що це? Ну? Не можу зрозуміти, що це, як це і де це. Емка, ай-яй-яйка. <laughs> Ой. Завод по виробництву ММДемс. Так? Да, Еміка? Да, Еміка? Боїться йти.
Еміка. Еміка. Ну все. Дякую нашим хлопчикам за те, що захищають нас і дають можливість знімати ці відео. Пока-пока. До нових відео.